Доброго вечора. П'ятниця, 31 січня сьогодні на календарі. В ефірі телеканалу «Алсет», програма «Народний контроль». Я нагадаю, що останнім часом ми працюємо у дещо зміненому форматі. У зв'язку з подіями, які зараз мають місце в нашій країні. Ми обрали дещо інший вигляд розмови у нашій студії. Ми намагаємось говорити з людьми, які мають певне відношення до подій не лише у Києві, але й тут на місцях. Ну, намагаємось шукати відповіді на запитання, які все ще актуальні і залишаються відкритими. Сьогодні у цій студії я хочу представити мого гостя. Це співзасновник студентської координаційної ради Остап Походжай. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А я так розумію, ти щойно із Києва повернувся до нас, приїхав. Ну і давай для початку розкажемо і нагадаємо нашим глядачам, чим зараз займається студентська координаційна рада і які питання вирішує станом на зараз.
Власне, давайте з самого початку. Студентська координаційна рада – це такий колегіальний орган, який утворився на хвилі європротестів в кінці листопада минулого року з студентських активістів, які самоорганізовувались в Києві, і з людей, які приїхали зі Львова та західних областей. Утворився для координації студентських дій та спрямування їх типу на досягнення наших цілей. І нашою первинною ціллю у листопаді минулого року було підписання угоди про євроасоціацію. Станом на сьогодні якби важливими аспектами нашої діяльності залишається грамотне висвітлення подій, які відбуваються в Україні серед студентства, добре посилання добрих повідомлень на захід. Зокрема, вчора на сесії ПАРЄ в Страсбурзі наша активістка Софія Борисовка зачитала резолюцію студентську, і так само студентські резолюції зачитали депутат Європарламенту від Швейцарії. Депутат Європарламенту від Швейцарії. Тобто студентська координаційна рада як орган покликана в першу чергу інформувати студентів, мобілізувати їх та спрямовувати до дії. До якої дії, думаю, ми всі розуміємо, тому що завдання постійно змінюються. Якщо первинно ми стояли за євроасоціацію, то сьогодні ми розуміємо.
Ну, це зрозуміло, тепер воно все змінилося. Остап, а які студенти, яких вишів входять зараз до цієї ради? Чи у вас немає поділу на певну територіальне розмежування?
Ну, власне, станом на сьогодні студентська, ну, типу, мережа студентських координаційних рад існує в 19 регіонах України. Тобто можемо говорити сміло, що ми покриваємо більше як дві треті території України, маємо типу контакт зі студентами там, зі сходу, з півдня, з заходу, з центру, з Києва. З центру, з Києва. Ну, типу, студентські ради, типу, студентська координаційна рада включає в себе активістів там, ну, напевно, з усіх київських вишів, у Львові включаємо з усіх львівських вишів. Да? Це не є там якийсь принцип представництва, це є принцип ініціативності. Тобто той, хто хоче діяти, той діє.
Я зрозуміла. Дивись, всі ми знаємо, і сьогодні ми вже про це говорили, що все почалося саме із студентів. Вони були першими, хто вийшов незгодними на Майдан, потім їх побили. Що було далі, ми усі знаємо. Чи немає зараз у вас такого відчуття, власне, що політики вчасно скористались тим, що розпочали саме студенти?
Як на мене, ну, типу, минулі три, ну, типу, ці 2 чи 3 місяці, які вже позаду, та, місяці європротестів, вже тепер ну, типу, вже тепер української революції, типу, можна характеризувати, ну, типу, дії величезної кількості політиків та там, громадських організацій, влади, та, як, типу, дії там, з провокацій та і спекуляцій. Ну, певною мірою так, скористалися політики, скористалися з того базису, який був створений студентами, скористалися з нашої, ну, скористалися якби з нашої крові, та, з одного боку. З іншого боку, ми зробили те, що ми повинні були зробити. І якщо вони перебрали ініціативу, значить вони повинні нести тепер відповідальність за ту місію, яку вони взяли на себе. Дуже часто політики поступають стосовно громадських ініціатив чи громадських акцій, та, як рейдери. Та. Ну, така вже їхня психологія, я не можу судити, чому вони так роблять. Та? Не, ну, це треба запитуватися в них. Але відносно того, що загальна ціль сьогодні в нас є одна, та, і прагнення в нас є єдині, тобто, безумовно, потрібно знаходити бодай якісь елементарні компроміси стосовно, типу, стосовно якихось локальних дій там, чи ситуативних дій, однозначно. Тому ми працюємо зі всіма.
Ти можеш зараз назвати конкретні прізвища українських політиків, які зустрічались з вами, з представниками студентської координаційної ради, які пропонували вас вислухати чи дослухатись до ваших рішень і до ваших думок?
Ну, власне, в Києві ми мали зустріч з усіма лідерами опозиції, мали зустріч з активними політиками, мали зустріч з європейськими політиками, зустрічалися там з головою республіканської партії США з Маккейном, зустрічалися з депутатами Європарламенту. Тобто, якби наша позиція була висловлена, та? Питання полягає в іншому. Питання полягає в тому, чи вона була почута, та?
Почута.
І чи вона була цілком зрозуміла.
Твоє особисте враження, цю думку почули, цю думку хотіли почути, чи це робили просто для того, щоб камери це зафільмували і потім показали?
Це насправді достатньо слизька тема, тому що зараз проходиться говорити про те, що все наступне, що я скажу, буде означати, що українці залишені самі на себе. Чи добре це, чи погано, будемо говорити пізніше. Дуже часто, ще раз підкреслюю, типу, політики поступають стосовно студентів і своїх громадян, скажімо так, невідповідально, та? Тобто не вислуховуючи їхніх вимог, не вислуховуючи їхніх пропозицій, сприймаючи їх як електорат, та? Сприймаючи їх як просто засіб для досягнення власних цілей. Чого так є? Та? Ну, напевно, тому що, типу, з самого початку первинно ми ставили різні цілі. Якщо студенти, та, типу, громадські діячі, активісти, всі громадяни, та, ставили перед собою завдання, типу, доєднатися до європейської спільноти, та, Добитись усунення злочинного режиму. То, можливо, політики ставили перед собою там ще й такі цілі, як досягнення кращого політичного рейтингу чи там заняття якихось певних політичних посад. Ну, типу, саме по собі виникає питання, ну, на яке я не можу дати відповіді. Чи не хочуть опозиційні політики просто замінити Януковича за існування тої самої системи? Можливо, для них будуть комфортні такі закони, які приймає Янукович, якщо вони готові йти з ним, ну, якщо вони йдуть з ним на переговори і не добиваються жодних результатів.
Ну, вже, власне, дуже багато було сказано і висловлено думок з приводу тих переговорів, того формату переговорів, який зараз ведеться. На твою думку, має зараз зміст будь-які перемовини із діючим президентом, чи треба діяти по-іншому? Я зараз не вимагаю від тебе якихось висловлювань дуже радикальних.
Як по мені, та? Тобто переговори потрібно вести, в першу чергу під час там війни. Та? Ну, зараз Україна перебуває в певній мірі в стані національно-визвольної війни. Чого національно-визвольної війни? Тому що на мою позицію, на позицію багатьох, типу, багатьох людей, з якими ми разом працюємо, типу, ми знаходимося в окупації іноземної держави. Тобто і режим, який управляє країною, є окупаційний. Виходячи з того, що він користується не власною логікою, а логікою, яку йому пропонують і нав'язують. Це є перше. Друге, переговори потрібні, потрібні завжди. Питання інше, який предмет переговорів? Як на мене, типу, переговори мають бути лише стосовно, типу, безболісного усунення, типу, усунення від влади, та? Але виникають такі аспекти. Та? Тобто домовляємося про ну, типу, опозиція домовляється про скасування законів, голосує за їхнє скасування і в такий самий спосіб легалізує процедуру їх прийняття. Тобто позарегламентну та з порушенням Конституції і законодавства чинного. Далі. Опозиція пропонує прийняти закон про амністію. Всі пропонують прийняти закон про амністію. Як на мене, саме формулювання закону про амністію суперечить звичайній логіці, тому що амністія – це звільнення від відбування покарання чи звільнення від кримінальної відповідальності за злочин, за злочин, у вчиненні якого ти є винним. Чи є винними ці, типу, хлопці, ці студенти, актори, громадські діячі в тому, що вони просто хочуть жити в кращій країні? Чи повинні вони нести за це відповідальність, чи повинна опозиція вимолювати для них милостиню? Я думаю, що ні. Тобто, фактично на даний момент переговори знаходяться на нульовому рівні. І ну, будь-які результати можуть досягатися лише, типу, Повторенням чітких вимог, які висуває Майдан. Тому що ми розуміємо, що Майдан – це не є структура, яка контролюється рядом політичних діячів, громадських діячів чи навіть студентських діячів. Це є спільнота людей, які хочуть жити вільно та які борються, власне, за свою власність. Тому що нашою власністю є права і свободи, які передбачені в Конституції, які передбачені нам від народження. І той, хто посягає на нашу власність, чинить подібно до того, як чинить бандит, який посягає на наш гаманець чи на наш достаток. Ось і все.
Ну, це зрозуміло, звичайно. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є сьогодні запитання до нашого гостя, будь ласка, номер телефону ви бачите на своїх телеекранах 45 55 00, код міста 24. Остап, я пропоную плавно перейти від подій у столиці до подій, які відбуваються зараз у наших містах, тому що всі ми чули, знаємо, що масово створюються народні ради. Вчора ми вже у нашій програмі дещо це питання зачепили. Ми побачили, що воно дуже болюче, тому що насправді ми зрозуміли, що створюється орган новий, але побачили на прикладі Дрогобича, що це не зовсім інша, це не зовсім альтернатива тому, що є зараз. На твою думку, чим повинна бути Народна рада для того, щоб вона задовольнила сподівання людей, які бачать в ній дещо інше?
Ну, наскільки я розумію, ординарною ідеєю утворення народних рад є заміна існуючих органів виконавчої влади та на нові, проголошені народом. Ну і найімовірніше, такі народні ради повинні формувати нові виконкоми, нові виконавчі комітети в районах, в областях, в містах та усувати від виконання повноважень, які надає їм типу центральна влада, та і не визнавати таку або визнавати новий уряд, який мав би бути проголошений. Тобто не визнавати таку з якогось певного моменту, можливо, з моменту прийняття оцього пакету так званих диктаторських законів.
Чи можемо ми говорити, що сам механізм створення Народної ради повинен бути однаковий у містах? Чи все ж таки, можливо, варто діяти ситуативно, коли, знаючи конкретних людей у місті, можна говорити, чи, ну, принаймні, можна по тому, що було до створення, до їхнього входу в Народну раду, говорити, чи вони готові бути зараз членами цього органу?
Я б так не персоніфікував типу процеси, та я би говорив про те, що ну, перше, типу, в народні ради повинні входити ті люди, яким насправді довіряє місто, яким довіряє громада. Друге, громада повинна думати власною головою, а не нав'язаною логікою там, чи політичних партій, чи будь-якої там реклами, чи ідеології. Вона повинна думати власною головою і приймати рішення стосовно кожної людини окремо. Ну і, напевно, в першу чергу там мають бути люди, які ініціативними та які піднімали типу рух, та і так само люди, які володіють типу достатнім авторитетом серед громадян того чи іншого міста. Ну, тоді концепція громадської ради буде типу реалізована. Ну і власне питання не в тому, хто туди буде входити, а питання полягає в тому, як вона буде діяти.
От, власне, тому моє наступне запитання пов'язане з тим, яким чином можна виявити цей механізм люстрації чи механізм відстежування, або ж, принаймні, якось прозорості діяльності цього органу.
Люстрації. Ну, дивіться, ну, насправді йде мова про два моменти. Народні ради утворюються як тимчасові, та, до моменту закінчення революції і проведення там повних перевиборів, та, напевно. Це по-перше. По-друге, ну, зрозуміло, що у Народні ради не можуть входити люди, які були так чи інакше пов'язані з режимом, тому що вони несуть ідентичну відповідальність. Ми розуміємо, що на Західній Україні, там, де ми зараз знаходимося, прибічники режиму маскуються.
Ну, тобто, якщо ми...
Та? Ну, але я переконаний, що кожна людина, яка володіє здоровим глуздом, може відрізнити того, хто маскується, і того, хто є, типу, і того, хто є справжнім, там, умовно, патріотом своєї країни, типу, борцем за своє майбутнє.
Ну, вчора ми дійшли до того в нашій дискусії, що, власне, були з режимом і зловживали деякими моментами, ну, було сказано нашим гостем вчорашнім, дуже багато людей, які зараз є в діючій Народній Раді. Але була теза про те, що настав час покаятись і настав час діяти по-іншому.
Мене довгий час не було у Дрогобичі, та я не можу судити про те, як тоді, але я переконаний в тому, що якщо людина була співучасником режиму до моменту, типу, вчинення певних злочинів, та, то, типу, ми розуміємо, що ті злочини просто вкладаються в логіку, яка закладена в головах, типу, керівників діючої влади, та, ну, то напевно, вони повинні нести, типу, солідарну відповідальність з керівниками діючої влади, а не бути учасниками чи там очолювати революційні процеси в своїх містах.
Я зрозуміла.
Ну, бо насправді треба боятися тих людей, які перекидаються і маскуються, тому що в заміну, типу, повної зміни системи ми отримуємо елементарну зміну декорацій. І насправді нікому краще від цього жити не стане.
Ну, хочеться вірити і сподіватися, що люди насправді це зрозуміють, ну і будуть підтримувати і висувати людей, які дійсно в майбутньому зможуть дещо змінити у нашому житті. Я не говорю про всю систему, але всі ми розуміємо, що все починається із нашого міста, із нашої вулиці і із того, де ми живемо.
Так, я би ще просто один момент хотів сказати. Насправді не чекайте, що хтось буде щось робити замість вас. Не чекайте, що хтось проявить ініціативу і поведе вас в якомусь правильному напрямку. Сьогодні існує ситуація в такий спосіб, що якщо ми не почнемо робити це самі, ніхто не почне робити це за нас. І коли революція виграє там в цілому в Україні, але програє в вашому місті, програє в нашому місті, то винними буде перш за все ж ми, тому що ми сиділи і чекали, що хтось почне діяти замість нас. Таке саме буде відбуватися, якщо революція програє загалом. Винними будемо ми. Тільки так, тому що ми хотіли добитися якогось результату, ми його не добилися. І все. Не слід очікувати месії. Сьогодні час особистих дій.
Ну і, власне, ці події в Україні показали, що якби кожен з нас не вирішив вийти на Майдан, цього всього, що зараз є, не було б. Я не говорю про негативні наслідки, я говорю про те, що все починалося. Тому що все ж таки ми всі плекаємо надії на краще. Остап, люди, які студенти, я думаю, молоді люди, які зараз нас дивляться, які ще не долучилися до, власне, координаційної студентської ради, яким чином це можна зробити? Чи в кожному місті є центри і чи приймають туди всіх охочих?
Приймають всіх охочих, звичайно. Студентська координаційна рада зараз відправляє і формує в Києві студентські сотні, та створені з метою захисту студентів в Києві, тому що ми знаємо про ті звірства, які творяться, та, на вулицях столиці. Це є перше. Друге, ну, в Дрогобичі такого органу не існує, але він елементарно створюється, з нами дуже просто зв'язатися, типу сторінки в Фейсбуці, ВКонтакті, типу в соцмережах ми є всюди. З нами просто зв'язатися, ми можемо поділитися досвідом. Всі ради абсолютно автономні, кожне середовище діє саме по собі. Чим більше ініціатив, тим слабший режим. Це перше. Та? Ну і що я можу порекомендувати зараз робити, це типу, ну, не сидіти вдома та діяти активно. І максимально по можливості їхати в Київ і розуміти ситуацію, яка складається, тому що сьогодні типу, просто розгортається там, геополітичний сценарій поділу країни. Та? Але ну, події останніх тижнів показують, що країна неподільна, та? Що ми єдині, так як в Луганську, в Херсоні, так і в Дрогобичі. Тобто люди за краще життя, люди за справедливе життя, люди за добрі закони. І ми будемо боротися за це всі разом. Тобто не поширювати ворожнечі, та об'єднуватися та й добиватися результату. Все дуже просто.
Я дякую тобі за оптимізм у цій студії. Дякую, що був сьогодні у нас в гостях. Дякую всім, хто нас дивився. Я нагадаю, що журналісти Народного контролю продовжують слідкувати за подіями. Якщо вам є що додати, якщо у вас є якась інформація, або якщо у вас є цікаві думки з приводу того, що зараз є в нашій країні, ви бажаєте ними поділитися, будь ласка, запрошуємо вас до дискусії. Наш номер працює цілодобово 45 55 00, код міста 24. Світлих і приємних усім вихідних. Дякую, що дивилися. До побачення.